Кілька інвестиційних тез менеджерів Волл стріт, які вони озвучили на конференції Future Proof. Ну, по-перше, немає паніки, багато дивляться це як на здорову корекцію, яка буває мінус десять кожні фактично два роки. А також майже ніхто не вважає, що NASDAQ – це бульбашка, і навіть один з менеджерів наводив приклад там Google, який зараз після відчутного падіння коштує двадцять price to earnings. І в дев'яносто дев'ятому році там були зовсім інші оцінки, якби багато компаній прибутків не мало технологічних. Але говорили про тренд, який помітний цього року, що нарешті всі згадали про міжнародну диверсифікацію, про те, що є не тільки ес енд пі п'ятсот, є американські акції, також є міжнародні, і от ем, притоки коштів в міжнародні фонди цього року вони суттєво більші. Також йшла мова про тарифну війну. Не вірять менеджери в глобальну тарифну війну, яка там Трамп почне другого квітня, тобто швидше вірять в такий от хаос і пінг-понг, який зараз є з Канадою і може продовжуватися з іншими країнами. З цікавого, це багато нових і ті еф-ів. Наприклад, обговорюють широко і ті еф пі ар ай ві, PRIV. Це спільний проект State Street та Apollo, який інвестує в private credit. Тобто це така категорія, де фактично не публічні приватні позики, там вища дохідність, менша кореляція з ес енд пі п'ятсот. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях PRIV, якщо ви хочете більш детальний огляд цього і ті еф, адже він теж доступний. Ну і якщо вам щось говорить ім'я Apollo, то в них понад шістсот мільярдів інвестовано в категорії Private Credit. Також багато на ринку Digital Assets і ті еф, тобто крипто, криптоіндекси є від Grayscale. Хоча, звісно, <laughs> крипта – це такий клас активів, який найбільше росте і найбільше падає кожного року поки що. І а, також багато а, зараз активних менеджерів заходять в, в категорію і ті еф-ів. Наприклад, Vanguard є велика лінійка саме активних bond funds, тобто фондів облігаційних, і вони там показують дохідність вище, ніж індексу, хоча комісії дуже-дуже помірні, це там в районі нуль цілих дві десятих відсотка річних. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь, будь ласка, на сімейний бюджет і пишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат.